Тут прокладка проходу пробита. З днем народженням тебе! <laughs>
I got nightmares in my head, I fear thoughts build up until I can't hear.
На огляд Audi.
That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn, no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Uh. Some can't stay sober, looking over all their shoulders. Like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel this stuff.
Такий Ford EcoSport дві тисячі дев'ятнадцятого року, дволітровий бензин.
Under the rug, all my problems that I shove.
Всі на місці. Е, маємо новеньку покупку Audi A шість.
один і чотири бензин, сто шістдесят сім тисяч рідного пробігу. Е, що можна сказати? Має по кузову невеликі косячки, але в загальному машинка гарна.
I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until
Сьогодні у нас на порядку денному ось такий автомобіль Volkswagen Golf. Будемо з ним робити що? Будемо його затемнювати. Тому що його треба е, привести в більш пацанський вигляд. Саме затемнити ось такі вікна. І подивимося, що з того вийде, бо будемо затемнювати в домашніх умовах своїми руками. Самі не професіонали, робимо це не вперше, але так собі. Отож, як ми будемо її темнити, нам треба вода. Е, що? Е? Ну, нормально. Щось. Є. Вода, е, якісь тряпочки, шарф, кілька цих самих шпательків, фенчик і безпосередньо плівочка. Ось така плівка. Е, що це у нас? Де? Де? От, добре. Це є Super Dark. Е, ті дві плівки коштують чотириста сорок гривень або десять доларів. І ще у нас є таке. Мгм. Зараз зробимо розпаковку, що там всередині.
Що всередині у нас три метри плівки. Три. В принципі, так. Є ножик і плівки. А, ще треба нам скотч. І бажано, крім двох пар рук, ще, ще дві пари рук. І може ще там є ще одна. Також не забуваємо, що от нам потрібен скотч. Зараз побачите чому. І миючий засіб для вікон. Спочатку помити треба вікна, щоб вони були чистенькі. Тоді на чисті вікна зможемо клеїти. Ну все, приступаємо. Почнемо з олівця. Не. Сім. Спрей. Спрей. Сім. Нам треба спрей. Ідеально. В порядку. Беремо плівку. Йдемо міряти до цього вікна. Е, міряємо до цього вікна, щоб наклеїти на те. А, я ще хотів дещо вам показати. Ні, ні. Як виглядає в салоні без затемнення? Ні. Так. Тобто всюди світло, і воно так виглядає, як в акваріумі. Чому ти дрієш на камеру?
Я роблю контент.
Окей. Почали ми темнити п'ятнадцять по другій. Подивимося, скільки нам це займе час. Отже, скотч нам треба для того, щоб розділити дві половинки. І ясно. Е, тепер ми знаємо, що це не клеюча сторона, а це клеюча сторона. А нам треба на то вікно. Значить, нам треба все правильно, отакий обрізати. Отак. Ножик. От для чого вам, зокрема, ще пара рук. Тримайте, будь ласка.
Що взагалі таке тонування автомобілів? По суті, це процес нанесення спеціальної плівки на скло для зменшення там проникнення сонячного світла, підвищення якоїсь конфіденційності, оскільки вас не видно, і загального покращення зовнішнього вигляду авто. По видах воно буває атермальне, це майже прозора плівка, що відбиває інфрачервоне, ультрафіолетове випромінювання. Таким чином вона зменшує нагрів салону, і це додатковий плюс. Карбонове. Карбонове не містить металу і не створює перешкод для зв'язку. Плюс воно має хорошу довговічність. Металізоване має металевий шар, що добре відбиває тепло, але може погіршувати за рахунок цього якість радіо або джі пі ес-сигналів, ну, мобільний зв'язок. Керамічне, новітній варіант, ефективно відсікає тепло, не блокує сигнали, ну, але по ціні значно дорожче. І електрохромне — це штука, яка, ну, часто можна бачити в роликах, де там аля технології майбутнього показують. Воно змінює прозорість за допомогою електричного струму. Ну, ставлять такі тонування переважно в преміальні авто. Вже згадав, чому я сумнівався це робити.
Це довго і нудно.
Хоча не виходить ніфіга. Е, в нас, е, що, в нас сьогодні не туторіал, як самому поклеїти. У нас просто ми знімаємо, як ми клеїмо, а ви собі знімаєте, як хочете, і клеїте, як хочете. Взагалі цим займатися вдома я нікому не рекомендую, бо у вас будуть втрачені нерви, погано поклеєне тонування і взагалі нічого не вийде. Нам воно не виходить. Кого рівніше? А де ножик? Е. Де ножик? Тому такий лайфхак я можу підказати людям. Не займайтеся цим вдома.
Для чого ж тонують? З переваг це захист від сонця та перегріву, як я вже казав. Відповідно, зниження витрат на охолодження салону, кондиціонер менше включаєте, захист від ультрафіолету, менше відблисків, бліків, покращує візуальні якості скла, оскільки ви, ну, там, умовно не прижмурюєтесь тощо. Покращення конфіденційності, тобто вас не видно, не видно, що чим ви займаєтесь в салоні. Ну і додатковий захист скла при ударах. Тобто, якщо скло розіб'ється, але є тонування, воно, по суті, так не посипеться або взагалі не посипеться, оскільки лишиться на цій плівці. З недоліків також варто перечислити це обмеження по закону, тобто буває максимально допустиме затемнення. Видимість вночі – це прям дуже такий погіршуючий ефект, оскільки вночі деколи думаєш, блін, ну чому так темно, а ти потім згадуєш, що ти просто розумний і ти затемнив автомобіль. А отак це все щастя виглядає в темну пору доби. Як бачите, дзеркал не видно, освітлення так собі, ну, враховуйте це. Ну і також дешеві плівки можуть вигорати, здуватися, і це така некрасива історія, потім воно все виглядає ніяк. Щодо законодавства в Україні, наразі знайшов таку інформацію, що лобове скло повинно пропускати не менше ніж сімдесят п'ять відсотків світла, передні бокові повинні пропускати не менше ніж сімдесят відсотків світла. Задні бокові і заднє скло без обмежень, там якщо є бокові дзеркала, якось так. Якщо тонування не відповідає нормам, це можуть перевірити спеціальним приладом світлопропускання, тоді можуть або накласти штраф, або бути вимога зняти плівку. Ще кілька слів про заводське тонування. Заводське тонування фабричне – це тоноване скло, яке виробник встановлює на автомобіль ще на етапі виробництва. Воно відрізняється від наклеюваної плівки, оскільки затемнення в заводському варіанті досягається шляхом додавання спеціальних барвників у саме скло під час його виготовлення. Відповідно, є переваги заводського тонування – це довговічність, не вигорає і не відклеюється як плівка, рівномірний колір, оскільки воно буде повністю розподілене по цілому склу, не буде там якихось темніших відтінків, бульбашок, подряпин, краща світлопропускна здатність. Ну і заводська гарантія. Не буде проблем із перевіркою тонування на відповідність законодавству. Недоліки такого тонування – це обмежене затемнення зазвичай, світлопропускання не менше сімдесят відсотків, ну там залежить від регіону.
Як висновок, заводське тонування – це якісне та довговічне рішення, не потребує додаткового догляду, але якщо потрібен кращий захист від спеки або сильніше затемнення, то плівкове затемнення може бути кращим варіантом. Ну, це залежить від ваших потреб. В результаті потратилось е, дві з половиною години. Отже, що в результаті отримали? От такий автомобіль получився. Як бачите, так більш-менш е, затемнено получилося. Е, чи воно щось додало? Ну, не знаю. Вигляду ніби трошки краще, але загалом позатоновано жахливо. Тут вже терпіння не вистачало. Це косяк. Тут е, взагалі це вікно не опускалося, проблема. Це гарно, це плюс. А тут е, повний жах. Як бачите, отаке. Е, добре. Не добре, тому що це вікно не опускалося. Хоча ні, стоп, воно опускалося, але воно не піднімалося. Тобто, коли треба було трошки опустити, опустилося. А потім, коли треба було назад підняти, воно ще більше опустилося, задерло всю пленку, понакидало купу порохів. Я того не переробляв. І це перше вікно, яке робилося, практично зробилося дуже добре, тому що було терпіння. Як воно виглядає всередині? Якось отак. Загалом, ну, та таке. Затемнено. Трошки стало краще в салоні, приємніше. Ну, з плюсів, що мене в салоні не видно. Е, з мінусів воно халтурненько поклеєно, але маємо, що маємо. Коротше, висновок який. Не займайтеся тим, чим не вмієте займатися, як завжди. І тут окрема ремарка від мене, оскільки я вже покористувався цим автомобілем, і на відео я робив висновок, враховуючи, що я вже втомився від цієї роботи. Загалом скажу, що ефект получився кращий, ніж я того очікував. А ну, будь ласка, Ляна, ще сядь в салон, подивимося, чи наскільки тебе видно. Тобто спереді тебе буде формально видно.
Ну, спереді так, трохи видно, але зато збоку вже зовсім не видно. Все, бувайте. До зустрічі. О, це що виставив до сміття поприбирати. Дякую за перегляд. Що ще сказати? Що ще сказати?
Скажи, ви підписувалися на канал обов'язково.